Чернівецький міський голова Роман Клічук провів щомісячну традиційну пресконференцію. Зокрема, очільник міста прозвітував про роботу міської ради і відповів на різноманітні питання журналістів. Серед важливого закликав містян долучатися до економії електроенергії та проанонсував закупівлю нових автобусів. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Пресконференцію міський голова Роман Клічук розпочав з традиційного звіту щодо робіт, які встигли зробити за останній місяць. Ремонт доріг, оновлення громадського транспорту та підготовка до опалювального сезону. Крім того, торкнулися й актуальних питань, які стосуються життєдіяльності міста та кожного чернівчанина.
Із вчорашнього дня по тролейбусному руху теж є обмеження, що орієнтовно з восьмої до, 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 до дев'ятої відбувається скорочення тролейбусних маршрутів, то, тому що справді вони споживають це, це, це дуже багато електроенергії, тому це теж один з вимушених кроків скоротити маршрути тролейбусів. Включається світло теж ще у жителів громади. Ви, в принципі, знаєте, Обленерго вже дало повний графік, це є десять черг. В перші дні воно відбувалося в хаотичному режимі, навіть Обленерго і міська влада не знали, яку вказівку дадуть з Києва, тобто вони просто могли сказати виключити там п'яту і сьому чергу без пояснень. Та вчора на спільній зустрічі із Обленерго і з Укренерго прийнято рішення про за, за, за затверджений графік. Я думаю, що з понеділка це, це, це буде чітко вказано, які вулиці, коли і на який час вони відключаються.
Міський голова також закликав містян не забувати про енергетичний фронт і долучатися до економії електроенергії спільними зусиллями. Що ж до опалювального сезону, він розпочнеться, як тільки середньодобова температура повітря протягом трьох днів буде складати вісім градусів тепла.
На жаль, я розумію, що зараз холодно, але ми не, не маємо права включати опалення у зв'язку з загальною економією газу по країні. І тому лише температура впаде до восьми градусів, це, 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 це протягом трьох днів, ми обов'язково включимо опалення. Ми під, під, підготовилися до сезону опалювального, було рішення на виконкомі, це тиждень тому, де ми прийняли це, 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 це рішення про включення е, опалення газового у тих лікарнях, які мають сво, сво, це, це свої ко, ко, котельні. І так само це є перелік дитячих навчальних закладів, у кого є автономне опалення, що при їхньому зверненні ми, ми теж включаємо.
Роман Клічук також прокоментував вартість ремонту доріг, які наразі активно обговорюються в соціальних мережах. Міський голова зауважив, що на кінцеву суму впливають різні нюанси, тож порівнювати вартість ремонту на різних вулицях некоректно.
Кожен день збільшуються ціни. І от Ну, Услідкувати за, за підняттям цін на і по інфляції долара, і підняття електроенергії, і все інше. І це не коректно це, це, це прийнято, тому що то Бандери ми робили це, це чотири місяці тому, а ці вулиці ми робимо зараз. Друге, якщо ви порівнюєте це кафедральне Бандери, там відбулося тільки перекладання, то, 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 ті, тієї плитки, яка там була, тобто там плитка не докуповувалася. То, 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 то ця бруківка, яка була, то ту бруківку поклали. Якщо ми говоримо за Гагаріна, то п'ятдесят відсотків бруківки, то там закуплено нової взагалі. І мова йти, що, що воно, воно буде однакове, ну воно, звісно, не, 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 не однакове.
Крім ремонту доріг, міська рада також поступово продовжує оновлювати комунальний громадський транспорт. Так, в жовтні вдалося закупити п'ять нових автобусів, а до кінця року планують придбати ще десять.
Я думаю, з дня на день от ми, та, там і переможець буде, сподіваюся. Ну, ну, в залежності від, від, від процедур. Звичайно, це цього року, я думаю, що це тендер, який зараз оголошений, це на п'ять автобусів, і плануємо ще до, до кінця року ще п'ять автобусів. Ми повинні розуміти, що ми єдине місто, де частка комунального транспорту, з усього транспорту, воно складає тридцять відсотків. У всіх інших містах ця цифра починається від сімдесяти і більше. І тому ми розуміємо, що маючи частку тридцять відсотків, впливати на ринок перевізників складно. Коли у нас буде частка вісімдесят відсотків, ну тоді так. Але ми от, ми рухаємося, ми закупили в цьому році на, напевно, рекордну кількість транспорту. Ми оголосили тендер, я думаю, до кінця цього року прийде п'ять тролейбусів. Так, вони, вони, вони ну, дорого коштували, але ми все-таки пішли на це, щоб оновлювати і, і, і тролейбусний парк.
І якщо питання оновлення громадського транспорту триває, то проблему водопостачання, на жаль, в міській раді вирішити в умовах воєнного стану поки що змоги не мають.
Цього року ми мали взяти гіпохлоридну станцію, ми, ми її привезли, якщо не помиляюся, в липні місяці, але зараз є складнощі із розмитненням, тому що це буквально за пару днів до того, як ми її везли, це ввели е, е, урядом певні зміни до, до розмитнення, і ця станція стоїть на, на митному складі, і оце це до сьогоднішнього дня не можуть вони вирішити питання з розмитненням. Це те, що в першій черзі. А та, що друга черга у, у зв'язку з військовими діями, ще раз нагадую, що ми мали освоювати ці, не ми мали, тобто вони мали витрачати кошти ще, ще, ще з березня місяця в зв'язку з військовими діями, е, Кредитування всього, що є в країні, це було зупинено в зв'язку з війною.
Під час прес-конференції міський голова також прокоментував ситуацію щодо санкцій ер ен бе о стосовно Чернівецького машзаводу.
Міська влада не, не стоїть осторонь, і, і ви можете спитатися у власника цього, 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 цього заводу, що ми, ми, ми з перших днів, ми, ми спільно з головою військової адміністрації, ми, ми робимо все можливе, що, що аби цей завод запрацював. Ми не йшли на, на голосні заяви, тому що ми розуміємо, що військовий час, воно, напевно, ну, є точно недоречним, а друге, що, що саме головне, не нашкодити. Е, ну, особисто я вважаю не, неправильним в тому, що власник величезного підприємства зранку узнає, що це підприємство є заблокованим, але я впевнений, що це питання вирішиться, і воно, по моїй інформації, воно вирішується зараз. Наскільки я розумію, вже вирішено за постачання електроенергії, і на сьогоднішній день йде розмова за розблокування рахунків на підприємстві.
Між іншим, у Чернівцях триває процес декомунізації. Так вчора депутатський корпус підтримав перейменування майже шістдесяти вулиць. Нові назви можна знайти на сайті міської ради.
Ми постараємося в якомога швидшому часі і змінити і таблички, і змінити карти Google, і щоб, в принципі, всі люди, які живуть на цій вулиці, знали, що вони живуть вже на нових перейменованих вулицях. Мені вчора писали багато і за вулицю Комарова, і за вулицю Білоруську. Це просто відбувається все на громадських радах, все, все відбувається, обговорюється разом з жителями, тому хочемо, щоб все-таки ці нові назви, вони сподобалися всім, як, в принципі, і, і тим жителям, які живуть, і, і всім людям, які живуть у Чернівцях.
Що ж стосується демонтажу радянського пам'ятника та перезаховання могили парку Шевченко, тут процес складніший і вимагає певної процедури.
По документам, які є у нас, це, це є могили там, це вісім е, людей захоронених, і ми не можемо його просто так взяти і розкопати і викинути. Є, є процедура по ексгумації, ми, отрим-, ми маємо отримати дозвола всі. На, на жаль, при військовому часі це все відбувається, ну, трошки довго.
Роман Клічук також наголосив, що Чернівецька міська рада, проводячи роботи по благоустрою міста, не забуває про Збройні сили України та підтримує їх на належному рівні.
Ви можете взяти інтерв'ю у будь-якого керівника частини, десятки, восьмидесятки Національної гвардії чи, чи правоохоронних структур, і вони вам підтвердять, що з двадцять четвертого лютого немає жодного звернення від них, яке ми не погодили і не підтримали.
Жодного звернення немає. То, то, то всі кошти, які вони попросили міської влади, ці кошти це, це були покриті сто відсотків. На сьогоднішній день ця сума, яку лише офіційно ми порахували з бюджету, вона складається це, це, це практично п'ятдесят мільйонів гривень. Да, от ми це не, не публікували, це, це, це насправді я не знав, чи це можна це говорити, але, але, але на сьогоднішній день я можу сказати, що ця сума складає це біля п'ятдесяти мільйонів гривень. Це не рахуючи це, це того, скільки ми передали автомобілів, генераторів і всіх інших речей, які просто були потрібні.
Крім того, Чернівці продовжують підтримувати внутрішньо переміщених осіб.
Ви стали свідками, що ми відкрили центр «Я Маріуполь». Ми разом з мером Маріуполя відкрили центр в приміщенні міської ради. Це, це, це символічно, на, на, на мій погляд, і показує те, що ми, ми пе-, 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 переживаємо за, за, за ту біль, яку пе-, принесли маріупольці. Це вже є символом, це, це не тільки України, а це символом є у всьому світі. І, і тому ви бачили, який гарний вийшов у нас центр. Я хочу звернути увагу, що центр фі-, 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 фінансується повністю за кошти міської ради Маріуполя. Тобто з міського бюджету, то Чернівців кошти не йдуть.
Аналогічний центр для підтримки В П О незабаром мають відкрити на перехресті Головна проспект, задля того, аби розвантажити місцевий ЦНАП. За словами міського голови, Чернівці підтримують інші регіони не лише тут, на місці, а й намагаються відгукуватися на всі прохання, що надходять від мерів міст, які наразі потерпають від ворожих ударів.
Вчора ми, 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 ми відправили ко-, ко-, комунальників наших у Миколаїв. Це, це було звернення мер-, мер-, мера міста в зв'язку з тим, що, що їм не вистачає робочих рук. І було звернення до, до всіх мерів, відправляли в свої сусідні міста. І вчора ми, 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 це, це, це ми відправили це, це двадцять два ко-, комунальники, які поїхали в місто Миколаїв на допомогу. Вони поїхали на тиждень. І я сподіваюся, що вони у-, унесуть якийсь вклад у відбудову Миколаєва.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.